О, сніговики! Бардак! Бардак! Поставили вас тут, а де літати?
Ну нічого, скоро весна прийде, припече сонечко, ви розтанете, а зараз бардак, бардак, бардак.
А зараз бардак! Бардак!
Що це за зле сонце? Чому воно має прийти і згубити нас?
А може, воно не таке вже й зле. Може, воно ще піде кудись і не зачепить нас. Ходімо, пошукаємо його і попросимо. Нехай сюди не приходить і дасть нам ще трішечки пожити.
А яке воно, сонечко? І де його шукати?
Нічого, попитаємо і знайдемо.
Стовбур крига скувала.
Кора від морозу як не трісне, коли вже те сонечко ліс відігріє.
Ой-ой-ой-ой! Замерзаю я, замерзаю, вушка мерзнуть, лапки мерзнуть, хвіст от-от відпаде. Усе замерз.
Ось як я вмію стрибати.
Ти хто?
Ти сонце?
Ха, які чудні, яке ж це сонце?
Я білочка, а ви хто такі?
Сніговики, ми йдемо шукати сонце.
Сніговики, ми йдемо шукати сонце.
Шукати сонце? Знайдіть його скоріш та скажіть, щоб швидше приходило сюди.
А хіба ти його не боїшся?
Я морозів боюсь, горіхи, жолуді, гриби я вже з'їла. Але скоро весна прийде, припече сонечко, і всього буде вдосталь горіхів, жолудів та грибів.
Отже, ти чекаєш на сонце?
Звичайно, на сонечко чекають усі, і люди, і звірі, і птахи.
І я.
Тільки б воно швидше приходило.
Вовчику, братику, скоріше йди сюди. В мене для тебе сюрприз є.
Що, зайчик? Зараз поїмо. Голодно, холодно, коли вже весна прийде.
Зайчик, зайчик, ану поглянь.
Ви хто?
Сніговики,
Сніговики, ми йдемо шукати сонце. Може, ти, сонечко? Що, кума сонце? Ой, не можу, ну і насмішили.
Ах, було б причудово, і я сонечко, та, на жаль, ні, я лисиця. Та коли б скоріше вже те сонечко вийшло, розтанув би сніг, ось тоді ми з вовчиком заживемо.
Тоді я буду ситий. А ми хотіли його попросити, щоб воно не приходило і дало нам ще трішечки пожити.
О, зайчик, хапай його!
Зайчик. Ти чув, усі чекають на сонце. Без сонця всім погано. Якщо воно зараз не прийде, загинуть всі від голоду та холоду.
Я знаю, що треба робити. Давай покличемо сонечко.
Ми ж розтанемо. Ех. Сонечко, сонечко, приходь скоріше. А де сніговики?